Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року у Навечір'я Різдва Христового Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію та велику вечірню у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Святкове богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Васильківський Іоасаф, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі. За літургією помолились про мир на нашій землі, позбавлення від ворога та за українських захисників. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дві хіротонії. Священником став диякон Богдан Махонько. Він служитиме у храмі Різдва Христового на Березняках у Києві.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует монаха Иннокентия, благоговейнейшего иподиакона, во иеродиакона, помолимся обо нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
На ієродиякона висвячений студент другого курсу магістратури Київської духовної академії монах Інокентій Бабій. Після літургії була звершена велика вечірня.
Воссиял еси, Христе, от Девы, разумное солнце правды, и звезда Тя показа в вертепе вмещающийся невместимого. Волхвы наставил еси на поклонение Твое, с ними же Тя величаем, Жизнодавче, слава Тебе!
Взыде же и Иосиф от Галилеи из града Назаретова Иудеи, во град Давидов, иже нарицается Вифлеем, да не быти ему от дома отечества Давидова, да писатися с Марией, обрученной ему женою, сущей непраздною. Быше егда быша тамо исполнившися дни родити ей. И роди сына своего первенца, и повит его, и положи его в яслих, да не небесто им место во обители.
Наприкінці богослужіння архієреї урочисто винесли на середину храма ікону Різдва Христового. Потім, за традицією, проспівали тропар і кондак свята. Предстоятель привітав паству зі святом Різдва.
Сьогодні радується небо і тішиться земля, тому що ми згадуємо про священну подію пришестя у світ Бога у плоті. Божественна любов втілилась і з'єднала небо з землею. І ми святкуємо цей день як день нашого спасіння, коли на землю прийшов Бог, який захотів нас возвести на небо. Нехай молитвами всіх святих Господь допомагає нам в нашому житті, щоб ми жили так, щоб ті дари, спасительні дари, які наповнили землю з Рождеством Христовим, щоб вони принесли в нашій душі плод спасіння, щоб ми всі стали на небі учасниками того великого торжества, яке Господь приготував нам у Царстві Небеснім через своє Рождество, і якому, до якого прагне кожна людська душа. З Різдвом Христовим!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.